Вітаю, друзі! Хочу привітати кожного українця та українку з Днем вишиванки. І щиро бажаю, щоб наступного разу якнайшвидше ми одягли кожен свою вишиванку і прокричали: «Ми перемогли!» Слава Україні! Героям слава!
Друзі, я знову зустрічаю вас на своїй кухні, і це означає, що сьогодні маю для вас ще один цікавий, простенький рецепт нереально смачних кабачків. Зараз вам покажу. Погляньте. Бачите? Так ароматно. І, звісно ж, я для них приготувала незмінну класику – це сметанний соус із зеленню. Ідеально для таких страв. Дуже просто, мінімум вашого часу і всього декілька інгредієнтів. Я думаю, що ви будете приємно здивовані. Тому давайте швидесенько починати, і вже скоро ми зможемо ними смакувати.
Мої друзі, ви знаєте, що я ділюсь лише перевіреними і смачними рецептами, і це один з них. Тому, як я говорю, це моя щира рекомендація. Спробуйте обов'язково. І тим паче для приготування нам потрібно всього декілька інгредієнтів, які зараз перед вами на екрані. Тож ставте на паузу і дивіться, або шукайте в описі під цим відео. Там завжди все є. Для приготування я беру два ось таких середніх кабачка, я їх промила, обрізала. І дивіться, друзі, кожен кабачок я розрізаю ось так вздовж на три частинки, і потім, дивіться, кожну частину знову на три смужки і навпіл. Отакі гарні брусочки виходять. Швидко, просто. І для обгортання я беру свіжий бекон, він без приправ, без солі, без нічого, можна купити в м'ясному відділі в супермаркетах. Далі на окрему таку велику тарілку я насипаю сушений часничок і сіль. Можна також інші приправи за вашим смаком. Беру деко, на якому запікатиму, нічим його не змащую, і дивіться, гарнесенько ось так панірую в сухому часникові і в солі. І загортаю кожен брусочок ось так в бекон. Дуже легенько, просто і медитація, друзі, для кожного з нас, поки робимо. Дуже-дуже просто. Ось так виглядає. Духова шафа в мене на початку вже розігрівається. Зверху, оскільки бекон, як я сказала, без нічого, я ще присиплю дуже крупною морською сіллю. Мені подобається. Все, друзі, відправляємо розігріту до 200 градусів духову шафу, допоки бекон зарум'яниться. Це приблизно 35 хвилинок, орієнтуйтесь по своїй духовій шафі. А для соусу класичного я пропоную ось такі інгредієнти, друзі. Можете зробити, можете соус не давати, вже на ваш смак. Мені смакує так. Просто змішуємо всі інгредієнти, просто швидко і доступно, і все готово.
За бажанням прикрашаємо улюбленою зеленню, викладаємо на велику тарілку і можемо насолоджуватись. Погляньте лише, друзі, як апетитно все виглядає. І зараз ми з вами обов'язково скуштуємо. Впевнена, буде смачно.
Друзі, зараз за традицією я хочу їх спробувати і скажу, що ж ми отримали. Хоча я вже пробувала готувати цей рецепт, і це, звісно, дуже смачно. Тому беремо соус, беремо ось такий от дуже рум'яний кабачок в беконі, щедро соус. Пробуємо. Неперевершено. Дуже смачно. Кабачок дуже ніжний і соковитий, і підсмажений бекон. І ще зверху, знаєте, друзі, я посипала крупною морською сіллю, і вона не зовсім розчинилась. Освіжаючий сметанний соус. Це ідеально. Тому рекомендую, друзі, і всім бажаю смачного, хто зараз їсть.
Друзі мої, а я вам дякую за те, що ви завжди зі мною готуєте разом. Пишіть, чи вам було корисно, чи вам було цікаво. Залишайтесь на каналі, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, адже на вас чекає ще багато-багато цікавих і смачних страв. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі. І підтримуйте, друзі, українське, адже це важливо.